Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Дітки, до нас сьогодні у гості завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимося. Як тебе звати?
Мене звати Яся.
Дітки, послухайте оповідання про Ясю, яке називається «Ясочин садок». За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика і носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила і кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди сама собі під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму свою цікаву книжку, покажу давно знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишко хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку.
У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Діти, чому Ясочка не пішла до дитячого садка? Так, вірно, Ясочка захворіла. Чи сумувала дівчинка вдома сама? Ні, дівчинка влаштувала дома свій дитячий садок. Хто у неї були у ролі дітей? Так, молодці, ляля, ведмедик, конячка, собачка та кішка. Ким же Яся себе уявила? Розумнички, Яся себе уявила вихователькою. Як дівчинка гралася своїми іграшками? Яся їх годувала, вкладала спати. А що сказала мама, коли повернулася додому? Мама похвалила Ясю. Вона сказала: ой, яка у мене доня мила, що так добре грається сама. Дітки, ви молодці, ви уважно слухали оповідання. Сподіваюсь, ви також гарно граєтесь вдома своїми іграшками.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці! До нових зустрічей!